Ефективне шкільне самоврядування – це прекрасна платформа для розвитку кожної дитини.
Наш проект "Успішна школа через шкільне самоврядування" полягає в тому, щоб ми допомогли учням правильно організувати шкільне самоврядування, вибори президента, вибори команди, наставництво, дати їм шляхи самореалізації для того, щоб шкільне самоврядування справді діяло і було ефективним.
Я особисто також був в парламенті школи, а також в редакції шкільної газети, і це дало мені прекрасний набір навичок, які я досі застосовую в своєму житті.
Отже, для чого шкільне самоврядування? В першу чергу для самореалізації учнів, для підтримки та ініціації різних заходів, різних івентів, для відстоювання якихось прав. Отже, така активна громадянська позиція, яку ми зараз багато хто займаємо в суспільстві, в своїх містах, в державі, а учні мають можливість повчитися цього на базі своєї школи.
Успішна реалізація проекту шкільного самоврядування в навчальних закладах дозволяє розвивати дуже корисні для дітей навики.
Наше учнівське самоврядування взяло участь у конкурсі від управління освіти від Львівської міської ради. Конкурс називався, здається, «Безпечне укриття» чи «Безпечна школа», який пов'язаний з тим, що учні мали прописати проект, який би полягав в тому, щоб удосконалити укриття. Тобто не самі якісь такі ремонтні поточні роботи, які, в принципі, всі школи вже зробили. Родзинку якусь додати до укриття. І дуже креативно підійшло наше самоврядування. Вони продумали все до деталей, задали тон нашому укриттю, назвали його цікаво, розробили різні локації. Шановні вчителі, педагоги-організатори, адміністрація, керівники відділів освіти і, звичайно, що учні. Я вас закликаю реєструватися на даний проект, адже це є прекрасна, чудова нагода допомогти дітям виховати в собі справжній проактивний стержень і реалізувати свої мрії. Тому реєструйтесь.